За минулу добу ситуація в районі проведення антитерористичної операції погіршилась. Російсько-терористичні війська у другій половині дня збільшили кількість обстрілів позицій Збройних сил України, у тому числі з використанням важкого озброєння. Всього зафіксовано 97 обстрілів. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерійських систем обстріляні опорні пункти в районі Павлополя. По укріпленням поруч Широкіно, Гнутового, Водяного та Чермалика ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Під Мар'їнкою бив 82-мм міномет. На Донецькому напрямку не припинялись обстріли опорних пунктів поблизу Опитного, Авдіївки, Зайцевого, Новгородського та Світлодарська з кулеметів великого калібру, гранатометів та мінометів калібру 82 мм. Поруч Авдіївки та шахти Бутівка, окрім того, бив танк та 120-мм міномети. В районі Верхньоторецького та тієї шахти Бутівка до обстрілів долучили міномети 120-го калібру. Піски потрапили під вогонь гранатометів та кулеметів, а Кам'янка – 82-мм мінометів. Складною була обстановка під Луганськом, де вівся вогонь з гранатометів і мінометів, а згодом ще із 152-мм артилерійських установок. На Луганщині російські окупанти обстріляли позиції сил АТО поруч Кримського та Попасної з гранатометів різних систем, а згодом долучили міномети калібру 82 та 120 мм. З автоматичних гранатометів ворог гатив в районі Трьохізбенки, поблизу Новоолександрівки зі стрілецької зброї та СПГ, а станиці Луганської зі стрілецької зброї. Наші підрозділи відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу загинув один український захисник, четверо поранені і ще четверо травмовані.